Дав цукерки Картузенко, торт і шоколадку. Українському народу ще й продав помадку. Збагатились його дітки, живуть не в країні, за кордоном проживають англичани нині. Ще й бувають в Сінгапурі, є така держава. Хочуть chicken, хочуть пурі, та бояться сала. Мова й віра його діткам зовсім не потрібна. Їм і армія не світить, і Європа східна. Полюбляють його діти Західну Європу, а коханим українцям показують ногу. То для чого ж нам потрібна от така гидота? Заробляють в Україні, тратять у Європі, був картузик вже гранатом. Поділив країну, всім розказував про термос, про мову єдину. То чому ж картуза діти не живуть удома? Тож, виходить, не шанують вони рідну мову? Якби ж мову шанували та термос любили, з України б не тікали, а Бога молили б.